Друзі, і ви зараз швиденько дізнаєтесь, яке завтра 22 січня свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. І, будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями, їм також буде цікаво. 22 січня – День Соборності України. Віряни вшановують пам'ять святого апостола Тимотея. А ще це день гострого соусу, свято життя, день народження повітряної кукурудзи, попкорну. Кітя. День провітрювання блокнотних записів. Це як так? День світлого брауні, день візерунка в горошок, день нудистського пляжу. А серед зими. День відповідей на запитання вашої кішки. Національний день святості людського життя. День непоєднуваних кольорів в одязі. <laughs> Та день того, що прийшов з холоду. А свої іменини 22 січня святкують Іван, Георгій, Леонтій, Макар, Микола, Петро, Тимофій та Анастасія. Не забудьте привітати ваших іменинників. А що не можна робити в цей день? Не можна лаятися та лихословити. Та не варто виносити з дому сміття, особливо пізно ввечері. І це буде завтра, 22 січня. Слава українцям, слава ЗСУ і бережіть себе.